Дивіться, яке неймовірно гарне пакування у yakaboo під колір бузку. Зараз будемо відкривати. Отже, перше, що замовила, це книгу, про яку я вам розповідала у влозі. Бачила її в Новусі, але там вона була 500, майже 600 гривень, а на yakaboo я її замовила за 350 з гарною знижкою. Залишу вам ось опис книги, видавництво Книголав. Ну і, звичайно, ось це моє улюблене. Клас. Дуже чекаю, коли почну її читати. Мені здається, що буде надцікава книга. Перша. Так, і друга книга, яку я хотіла також вже давненько по відгуках, і у мене <clears throat> колега з минулої роботи і подружка, паралельно вона психолог, і ось також читала цю книгу, радила її до прочитання. Тому взяла, обов'язково прочитаю. Віктор Франкл, всесвітньо відомий психіатр, психотерапевт і філософ. Дуже цікаво почитати, вона невеличка. Так, друзі, ну і ще вам покажу, що за замовлення своє вже не з yakaboo, але те, що я прочитала за березень і квітень. Щомісяця вийшло в мене по одній книзі. Давно також чула відгуки на книгу Колін Гувер «Шкодуючи за тобою». Прочитала цю книгу, раджу до прочитання. Перед тим, як її купувати, трошечки почитала анотації, відгуки. От, і саме на оцю книгу дуже такий гарний відгук від багатьох читачів почула, тому можу її також радити. Дуже легко читається, цікава, такі різні і пікантні сцени в ній є, і ось ця паралель відносин дочки і матері також прослідковується. Ну, трошечки, як на мене, така, знаєте, казка, можливо, в деяких місцях, <clears throat> але дуже така надихаюча, як на мене, в плані відносин мами і доньки. Тому це мої, так сказати, відгуки на те, що прочитала. І з останнього, що я замовляла на yakaboo, також колись побачила в Новусі книгу Бет Олірі «Квартира на двох». Мені дуже сподобалась назва, мені сподобалась ось ця тепла, гарна картинка. Ось дуже класна книга про спільне, так скажімо, діління одного помешкання для двох абсолютно різних, невідомих один одному людей. Сподобалась просто надзвичайно гарна, легка, тепла, приємна, читається дуже легко. Хто хоче поринути в такий світ метеликів в животі, то раджу вам також цю книгу. Дуже така надихаюча, легенька книжка. І також на yakaboo якийсь раз замовила ось таку закладку «Вечір в Києві, Софіївська площа». Дуже мені сподобався цей котик-читач, тому замовила. Ну що ж, друзі, такі мої читацькі відгуки і покупки нові. Зустрінемося з вами в наступних відео, буду вам розказувати свої відгуки.